Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось цей темно-синій колір просто мене притягнув. Але зняти його добре не вдалося, підійшли покупці, і я відійшла від цих шикарних рослин. Але горичавка, оця синенька, запам'яталася мені дуже. Така яскрава. І ще я не могла пройти про цей стелаж. Я завжди була захоплена вересками, але цими кольорами, навіть без квітів, вони мене просто шокували. Я тепер хочу всі одразу і побільше. І квітучі, і не квітучі, і навіть ніколи не думала, що це теж верески. У мене вони були асоціювалися саме з ось тими, що квітнуть кольорами рожевими, білими і вишневими. Я старанно вам показую назви, можливо, хтось іще так захопився ними, як і я. І вони на мене справили враження саме ось в такій великій кількості і ось так на контрастах. Я уявляю, як вони чудово будуть виглядати на альпійській гірці чи десь на якійсь площині, як бордюр. Не знаю, це думати, <clears throat> вибачаюся, і не передумати. Але гляньте, які вони шикарні. Якось ось так бачиш їх, ось як композиція, то наче нічого такого й немає. Але у такій кількості це просто захват. Це ось оцей оранжевий колір осені, він просто збив мене з ніг, скажімо так. Є більші кущі, є менші, і, до речі, деякі не вимерзають в Україні. І що мене ще шокувало, так це братки, анютини очки. Вони знову продаються, це віола рогата. Так захотілося вже весни і не могла пройти повз. Сьогодні буде невеличка у мене екскурсія, бо показувати було особливо нічого. І ось кущ, який у нас в Україні називають однорічним, хоча це дворічник, цинерарія приморська. Ви її серебристі листочки вже знаєте. Мені дуже подобається вона в перший рік, коли дає тільки листя. На другий рік вона в основному, коли тепла зима і вона перезимує, вона викидає вже жовті квіточки, такі нецікаві.
Краса цієї цинерарії саме в листочках і прикорнових розетках, таких контрастних, серебристих. Є ще цинерарія гібридна, але це інша розмова, як ото кажуть. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні. І надіюся, що наступного разу у мене буде чим вас здивувати.